Обчисліть значення виразу, і тут у нас різниця логарифмів з, з однаковими основами, це логарифм триста шістдесят за основою А мінус логарифм сорока за основою А. Нам потрібно цю різницю обчислити, якщо ми знаємо значення логарифму А за основою три, і це дорівнює одна друга. Давайте згадаємо, що різницю логарифмів, да, до речі, ви ж не чекайте, ви от зупиніть мене зараз і обчисліть самостійно. Різницю логарифмів можна замінити логарифмом частки. Тобто я можу записати, що це логарифм триста шістдесят поділити на сорок за основою А. триста шістдесят на сорок нулі прибрали, тридцять шість на чотири це буде дев'ять. Отже, це логарифм дев'яти за основою А. І оце нам необхідно знайти. А ми знаємо логарифм А за основою три. Мені здається, всі вже побачили, що логарифм дев'ятки ми можемо, ну, за основою А, трошки перетворити, попрацювати з ним. Дев'ятка то три в квадраті. І згадайте, оцей показник ми можемо винести за знак логарифма. Це буде два логарифма трійки за основою А. А тепер нескладно побачити, що оскільки в нас відомий логарифм числа за основою три, а тут навпаки поміняли місцями число під знаком логарифма і основу, то є така властивість, яка дозволяє нам, зараз нагадаю її, перетворити цей вираз. Це буде два помножити на один ділене на логарифм а за основою трійки. Я нагадаю ще раз цю властивість. Якщо я хочу поміняти основу логарифма з числом під знаком логарифма, я можу замінити от таким чином. І зараз я саме цим скористалася. І тепер я підставлю сюди одну другу замість цього логарифму. Тоді що це буде? два помножити на один ділене на одну другу, дріб перевертаємо, це буде два помножити на два, просто чотири. Готово. Звичайно, можуть бути і більш складні вирази, і складніші властивості. Я нагадала прийом, коли ми знаємо значення одного логарифма, шукаємо значення деякого логарифмічного виразу. Готово?